Станіслав Степанович – водій зі стажем. Купував автомобілі не раз, тож на собі відчув труднощі реєстрації.
Покупаешь автомобиль в другом городе, была сразу же возникала проблема, его пока перегонишь домой. Вот, много остановок, много проблем, проверки документов и всего остального.
Тепер, придбавши авто будь-де в Україні, там же його можна і поставити на облік. Власники отримують номерні знаки тієї області, де зареєстровані. Ця норма почала діяти з двадцятого червня. Лише ранком у цей день до столичного ВРЕР номер дванадцять звернулося двоє приїжджих. Послугою задоволені і відзначають – тепер у нас як у Європі.
Это довольно удобная система. Вот в Европе, допустим, вы покупаете автомобиль даже вот э, в Шенген-зоне, то есть вы можете ее как бы зарегистрировать сразу же в любой, с- будем говорить, стране. То есть если вот вы, к примеру, купили автомобиль в Бельгии, вы можете его зарегистрировать в той же Голландии или наоборот.
Поки що за такою системою реєструють лише новенькі авто, але вже з першого серпня нею зможуть скористатися всі охочі. Скоротився і час видачі свідоцтва про реєстрацію вживаних автівок. Сама процедура залишилася без змін. Експерти разом зі спеціалістами перевіряють, чи не змінювали номер кузова та чи не підроблювали документи. П'ять хвилин і результат готовий.
Автомобіль відповідає та номери заводським стандартам, змінам не піддавалися.
Така відповідь – старт для подачі заяви для реєстрації. Від цього моменту до отримання свідоцтва тепер десять хвилин. Всі етапи проходження заяви відображаються ось на таких екранах.
Людина, коли тільки надрукувала заяву, зразу на екрані висвічується його е, прізвище і час друку, друку заяви. І в подальшому людині не потрібно ходити питати де що. Він бачить на екрані, тому що кожна операція похвилинно е, висвітлюється і до останнього моменту, коли пишеться видача документів.
На іншому екрані демонструються номерні знаки, які на даний момент є у відділі реєстрації. Клієнт може собі брати той, який йому до вподоби. Нова система вже припала до душі водіям.
Очень удобно и очень быстро.
За системою єдиного вікна у столиці поки що працюють два реєстраційних відділи – це номер дванадцять та тринадцять. Для зручності громадян з першого серпня цей принцип розповсюдиться на всі без винятку ВРЕР Києва. Світлана Жайворонок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».